Никай ся туй так, як у Путіна, забирають людей.
На війні, як у Путіна війна!
Никайте, що роблять?
Земля їх мать то прямо.
У Сабатино прийшли забирати людей.
Раз, два, бо війна у нас дома йде.
Никайте, що з людьми роблять.
Айно, за тима кокра, будто не втікайте, за тима йдуть у табор, йдуть вартувати.
Прийшли забирати людей, бо самі тут стоять, як велика гора. А люди йдуть забирати по хижах, не знав, ко їм такий дав дозвіл. Треба машину їм ламати. Що, позабирались там много? Може, і нас заберете на війну, хлопці?
Ти то добрав Васю, а яке право мали Богдана забрати? Два браття з одної хижі вже на війні, та й третього.
Хлопці, нас забирають на війну.
У нас війна! Убы сте виділи, війна у нас!
Добрий день, дядя.
А це з Путіна не йде біди, Путін.
Добрий день.
Здрасте, розчинила мені горти, покопала там.
А! Забирай, чого не збираєш? Ти жін забирай.
Никайте, люди йдуть.
Жін забирайте, що ви будете думати?
Никайте, кілько прийшла за машинів, хочуть забирати людей, позабирали людей. Все так, як у Путіна, насилу забирають людей, а самі стоять, як гора. Віра, йди поникай малого.
Кажи, кажи, що нам пукають у очі?
А беруть балончики та що нам пукають у очі. Такое ся не робить.
Показуй їм прямо, бо в нас війна стала.
Паскуди єдні.
Виділа, значить, ми прямо.
Люди, не жіна малая стала. Наші бо люди втікали.
Да ма бити їм машину, дрова брати, бити їм машину.
Не забрали, а п'ять, слава.
Знімай, знімай.
Хлопці, знали сте, де які суть люди, ну, прийдіть до нас на другий раз. Може, желательство вас хочемо видіти.
Прямий ефір.
Я вся до намечуся. Обы виділи, які прийшли до нас люди.
Ідіть, хлопці, путь.
Там ся боять. Там ся боять, бо там їх постріляють, та умертвить їх дасть Бог та приведе.
Та куди це маленько їх піде? Не кілько їх прийшло.
Телефонів, тік-токів, інстаграмів. Абы виділи, які підараси прийшли там.
Добрий день. Желательство вас дуже видіти, што ви до нас прийшли.
Що вже на передовій. Діка мало, чоловіка мало за війні.